Всіх вітаю в цьому відеоролику, на зв'язку, як завжди, Захар. Бачу, що вам заходять відео, де я пояснюю свою торгівлю за технічним аналізом, тому цей відеоролик ми присвятимо тій самій темі. Торгувати в даному відео ми з вами будемо, як завжди, на біржі Quotex, тому якщо ви ще не зареєстровані на ній, обов'язково приєднуйтеся за посиланням в описі даного відеоролику та, пройшовши реєстрацію і ввевши промокод ю а трейд при вашому першому поповненні, ви отримаєте плюс п'ятдесят відсотків до суми вашого депозиту. Як я сказав, все я буду пояснювати при своїй торгівлі. Першим ділом ми включимо однохвилинний таймфрейм, я буду торгувати зараз саме на ньому та додамо індикатор ар ес ай, тому що індикатор ар ес ай саме при торгівлі за технічним аналізом надає мені реально дуже важливі, скажімо, підказки, за допомогою котрих я маю змогу відкривати реально угоди з гарною прохідністю. Першу ситуацію я бачу по валютній парі євро джі пі уай о ті сі котирування. Дивіться, ми з вами відкриємося в даній ситуації на чотири хвилини часу експірації, тобто ось тут ми змінимо і поставимо чотири. Зараз я все поясню і все вам, друзі, продемонструю. Спершу ми відкриваємо угоду і відкриваємо ми її саме у висхідному напрямі. Тобто, хто не розуміє, для новачків зараз нам треба, щоб ми з вами рухалися вгору, рухалися вище, ніж ось ця зелена лінія. Зелена лінія – це наша точка входу. Якщо ми з вами, ось давайте уявимо, це точка входу, ми з вами будемо вище точки входу на момент, коли буде вичерпано час, тобто ті самі чотири хвилини, котрі я, як бачите, ввів, то тоді, коли ці чотири хвилини пройдуть, ми з вами будемо вище, ніж наша точка входу, ми з вами отримуємо прибуток, тому що ми відкрили угоду у висхідному напрямі. Якщо ми будемо нижче, то отримуємо мінус. Ось так от. Давайте тепер я поясню, чому та як я зайшов в цю угоду, да? Чому саме в такому напрямі. Все максимально просто. Перше, що ми з вами можемо побачити, це звернути увагу на індикатор ар ес ай, котрий у нас з вами знаходиться на хвилинку нижче сімдесяти відсотків. Тобто під час входу в нашу угоду ми можемо провести ось таку паралель. Він знаходився нижче тридцяти, вибачаюся, відсотків, да? Що каже нам про те, що ми з вами знаходимося нижче даного значення, відповідно знаходимося у рівні перепродажу. Це свідчить нам про те, що ціна на актив євро джі пі уай зараз у нас занижена. Відповідно, найближчим часом ми з вами маємо рухатися у висхідному напрямі та виходити вже ближче до приблизно центральної зони, да, враховуючи наш індикатор ар ес ай. Це перше і дуже важливо насправді, але я ніколи не входжу в угоди, просто відштовхуючися від одного індикатору ар ес ай, тому що індикатор ар ес ай сам по собі дає нам тільки підтвердження, і в ідеалі його використовувати якраз таке як підтвердження, як просто прямий індикатор, котрий може видавати нам сигнали, його краще не використовувати, тому що він відпрацьовує так не найкраще, тому що можуть бути деякі похибки.
Давайте я поясню, чому я увійшов в угоду е, саме з точки зору технічного аналізу. Задля цього мені варто взяти прямокутник і за допомогою прямокутнику провести просто паралель, да, е, до нашого рівня, до нашого рівня підтримки. Що ми з вами можемо тут побачити? Дивіться, у нас є рівень підтримки. Поясню ще раз для новачків, для тих, хто не розуміється. Що таке рівень підтримки? Рівень підтримки – це ось ця зона, і ви можете переглянути, що підходячи до цієї зони, ми з вами відпрацьовуємо і відбиваємося від неї. Дивіться, ми з вами підійшли тут і відбилися від неї догори. Ми з вами підійшли тут і також відбилися від неї догори. Підійшли тут і також відбилися від неї догори. Тобто постійно ми з вами, давайте зробимо скріншот ось такий, підходячи до даної зони, відпрацюємо від неї в протилежному напрямі і відштовхуємося вгору. Давайте поясню максимально базовою мовою, чому так працює. Дивіться, на ринку у нас є покупці і продавці. Тобто, коли у нас е, ту або іншу валюту, той або інший актив купляють, тобто покуп-, купляють покупці, е, актив і графік активу рухається догори. Коли продавці продають, відповідно, е, той або інший актив, е, ми рухаємося донизу. Всі ці люди, всі ці люди, котрі торгують на ринку, вони дуже рідко заходять по маркету. Дивіться, у нас є два варіанти входу в угоду. У нас є варіант входу по маркету і є варіант входу лімітом, да? Лімітним ордером. А, поясню, що це таке. Перше, коли ми входимо з вами в угоду по маркету, ми з вами заходимо по поточній ціні. Давайте розберемо це з точки зору людей, котрі саме торгують і рухають наш ринок вгору або донизу. Дивіться, до речі, у нас угода, можливо, зайде зараз в мінус. Зараз я продовжу. Не думайте, що я забив за цю тему. Ось. Ми тоді просто перекриємося, якщо вона зайде в мінус. Давайте повернемося до покупців та продавців, да, про що я розповідав. Є лімітний ордер і є маркет. Маркет – це поточна ціна. Тобто, умовно, зараз я хочу купити на один мільйон доларів, наприклад, да, знову ж таки, все умовно, біткоін, так? Я можу купити його умовно по ціні сто тисяч доларів прямо зараз, а можу трошки дочекатися, коли він впаде до дев'яноста тисяч доларів, так? І купити його а, до дев'яноста тисяч доларів, за дев'яносто тисяч доларів, так? Відповідно, у мене буде краща ціна. Тобто, різницю, я думаю, уловили. Якщо ми купляємо по сто, то ми маємо гірший результат, коли він буде рости. Якщо ми купляємо по дев'яносто, маємо ліпший результат. Якраз таки такі люди, котрі маніпулюють ринком, котрі мають великі бюджети, да, у е, своєму, е, як сказати, полномочії, да? Хотів, хотілося так сказати, але, ну, я думаю, ви не зрозуміли. Ось. Е, то ці люди зазвичай входять лімітними ордерами. Тобто вони виставляють, що той самий біткоін вони хочуть купити по певній ціні. Тобто вони не хочуть придбати його одразу за сто тисяч доларів, а вони хочуть дочекатися, коли валюта, коли біткоін, наприклад, да, буде у нас падати, і купити його нижче.
Такі зони формують і рівні підтримки. Тобто, підходячи до них, ми з вами будемо відштовхуватися. Умовно, да? Ось тут у нас продавці продають, починають продавати, продавати, продавати. Ось тут, да, в цьому діапазоні десь, тобто хтось по ціні, давайте, бачите, ось е, ціна, я не знаю, як вам продемонструвати, да, щоб не відходити курсором. Тобто ось тут, да, проводимо паралель, рухаємося, оце ціна наша, сто п'ятдесят, сто шістдесят п'ять нуль сорок один. По цій ціні якась людина хоче купити, да, зайти в угоду, купити євро джі пі уай, да. Відповідно, коли людина з великим бюджетом входить в ці ситуації, вона автоматично рухає ринок догори, умовно сюди там, ну, декілька мільйонів, да, або мільярд доларів хтось обвалює, да, ринок рухається вгору. І ось такі зони за допомогою технічного аналізу ми також можемо з вами шукати і шукаємо. Це прям, ну, є таким базою, ґрунтом технічного аналізу. Тобто ми з вами відокремлюємо такі зони, і від таких зон можемо з вами шукати угоди, в котрі ми з вами можемо входити. Тобто, все, що нам треба зробити, це знайти рівень підтримки або рівень супротиву. В нашому випадку підтримки. Давайте тепер розберемо його. Знову ж таки, я вам пояснив, як це працює, чисто для того, щоб ви розуміли, тому що є багато новачків. Дивіться, ось тут ми з вами відокремлюємо е, три елементи нашого графіку і, і четвертий ось тут. Першим у нас завжди є формування. Я просто розберу вам, щоб ви це краще розуміли. Так, першим у нас іде формування. Це я буквою F, да, її позначив. Другим у нас іде підтвердження. Підтвердження чого? Правильно, підтвердження нашого формування. Тобто підтвердження того, що ось це формування було немарним, да? Що ми сформували з вами наш рівень підтримки і далі будемо відпрацьовувати. Далі, після формування і підтвердження, ми з вами рухаємося і маємо відпрацьовувати. Відповідно, коли ми з вами відпрацьовуємо, ми з вами відпрацьовуємо перший раз, і цим ми вже надаємо підтвердження тому, що цей, той або інший, да, рівень підтримки має вагомість на графіку. Тобто, що він не просто так у нас тут намальований, а він насправді виступає вагомим фактором, по котрому ми з вами можемо відштовхуватися і входити в угоду. Коли у нас є формування, підтвердження, відпрацювання, ми з вами можемо вже, в принципі, розглядати велику кількість, велику кількість точок входу в дану угоду. Наприклад, тут ми з вами можемо провести лінію, да, можемо подивитися, що ось тут ми з вами торгувалися, тобто ми вже не підходили до даного рівня підтримки, але ось тут ми з вами повертаємося до нього, да, і так само відпрацьовуємо. Тобто, так само відпрацюємо ще раз і ловимо, да, друге за рахунком відпрацювання. А, що я хочу вам, щоб ви зрозуміли, виходячи з цієї інформації. Ми з вами, коли маємо той або інший рівень підтримки, від нього, скоріш за все, будемо відпрацьовувати на відбиття. Є фактори, там, при котрих ми можемо його пробивати, але здебільшого такі рівні відпрацьовують на відбиття. Тобто, підходячи до рівня підтримки, та, до рівня ось цей рівень, в котрому е, ну, кити, да, люди, у котрих великі бюджети, виставляють свої ордера і рухають наш ринок догори. Коли ми тут підходимо до цієї зони. Звідси ми будемо відбиватися і рухатися у висхідному напрямі. Зараз ми з вами заберемо плюс, як я і сказав. На рахунок, на рахунок наших угод, давайте я вам продемонструю. Дивіться, по першій угоді ми з вами забрали мінус. Гляньте, євро джі пі вай о ті сі. По першій угоді ми з вами забрали мінус. Чому? Поясню. Тому що ми з вами просто підібрали трошки невірний час експірації, да? Нам його не вистачило, таке буває, таке реально іноді буває. І отримали мінус. Але ж ми з вами перекрилися, тобто ввійшли подвійною сумою в наступну угоду, і в результаті вже наступної другої угоди ми з вами забрали прибуток, що, як на мене, є, ну, насправді гарним результатом. Е, відповідно, в цілому ми з вами лишаємося в плюсі, тому що в угоду номер два ми з вами інвестували подвійну суму, тобто в два рази більшу, ніж на попередню угоду. Тим самим ми перекрили втрачене те, що ми втратили в першій угоді, та ще й заробили кошти нам, ну, головою, да? Тобто зверху ще. Ось. Як на мене, дуже гуд, дуже-дуже гарний, насправді, результат. В даній ситуації я буду входити на більший час експірації, зараз поясню чому. Зайду я на п'ять хвилин і відкрию цю угоду у висхідному напрямі. Валютна пара ю ес ді пі ейч пі. Перше, що ми з вами можемо переглянути, це індикатор ар ес ай, котрий знаходиться доволі близько до нашого з вами вже рівня перепродажу, проте не підійшов ще до нього. Тому на ар ес ай ми зараз не звертаємо уваги, так? Давайте навіть видалимо його і просто будемо дивитися на наш графік. Що ми з вами можемо переглянути? Ми з вами можемо переглянути абсолютно подібну ситуацію, тобто переглянути з вами рівень підтримки, котрий зараз, можливо, буде пробитий, але ми з вами розглядаємо те, що в цю угоду ми входимо саме від нього. Саме від нього ми з вами входимо і будемо від нього з вами відпрацьовувати. Дивіться, відокремимо його ось так і можемо подивитися на відпрацювання і підтвердження. Я б я його враховував саме так, тому що, в принципі, ми відпрацювали трошки вище, трошки заздалегідь, тому це можна рахувати як за одне підтвердження і тим самим відпрацювання. Дивіться, відокремлюємо кожен з моментів на графіку і розписуємо все. Тобто кожен з елементів у нас е, з вами є. Дивіться, перший елемент у нас це е, формування, так. Другий у нас це підтвердження. Гляньте, підтвердження. Тобто ми сформували наш рівень, ось тут, да, бачите, відбилося від нього перший раз. А, і, ну, тобто, відбилося від нього перший раз, і відповідно дали зрозуміти, що він у нас цілком існує на графіку, що він у нас взагалі на графіку ось тут є. А, далі підтвердили його, тобто конкретно в цьому моменті. І ось тут вже з вами маємо відпрацьовувати. Ну, як мінімум, я очікую відпрацювання, але може бути така ситуація, що зараз ми з вами будемо молитися донизу. Таке іноді буває, і це варто враховувати. Подивимося, я все поясню, да, від свого аналізу відмовлятися не буду.
Що я хотів вам показати на рахунок часу експірації. Дивіться, тут я взяв час експірації п'ять хвилин, і давайте я поясню, як та звідси взагалі я виходжу, з якої інформації, да, що мені треба зрозуміти, щоб обрати певний час експірації, коли я торгую за технічним аналізом. Все максимально просто. Ми з вами можемо дивитися на те, як ми відпрацюємо до цього, тобто як ми відпрацюємо в попередній ситуації, і звідси вже робити висновки. Ми можемо з вами переглянути, що ось тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім свічок навіть нам з головою вистачило до нашого відпрацювання. Та? Тобто, якщо б ми зайшли ось тут, або ось тут, або ось тут, або ось тут, ми б у будь-якому випадку з вами отримали плюс. Тобто сім свічок, сім, п'ять, одна хвилина свічок, правильно? Тобто сім хвилин часу експірації тут би нам підійшло. І в наступному випадку ми з вами можемо переглянути раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість свічок, да? Тобто шість свічок, де ми з цих зелених свічок з вами не зайшли, ми все одно з вами отримали прибуток. Да? Відповідно, ми з вами можемо подивитися, що в принципі ми з вами можемо заходити або на шість хвилин час експірації, або на сім хвилин час експірації. Проте я не хочу сильно ризикувати і краще просто відкриюся, відкрию угоду на час експірації трошки менше, саме на п'ять хвилин. Задля того, щоб і не перебільшувати, да, і сильно мало не брати. Тому беремо саме п'ять хвилин. Я думаю, що ось саме п'ять хвилин має вистачити відпрацювати, тому що до цього ми відпрацьовували з вами за шість хвилин та за сім хвилин. А зараз ось така ситуація, що, можливо, зможемо відпрацювати скоріше. Тому відкриваю угоду на п'ять хвилин час експірації і спостерігаємо за її відпрацюванням. Конкретно по цій ситуації ми з вами отримуємо мінусовий результат і зараз просто зайдемо в перекриття. Ви спитаєте мене, що пішло не так, без проблем відповім, просто пробили даний рівень підтримки. Іноді бувають такі моменти, котрі ми з вами можемо не враховувати, можливо, не можемо передбачити одразу. Тому все, що ми з вами робимо, це просто шукаємо іншу ситуацію. Іншу ситуацію, котра буде підходити нам по всім параметрам і в котру ми з вами зможемо увійти. Відповідно, відкриємо з вами угоду. Бачу ситуацію по валютній парі А У Д КАД. Зараз я буду заходити на час експірації одна хвилина тридцять секунд, тридцять секунд чисто е, докину, скажімо, да, щоб точно відпрацювати. Зайдемо ми з вами перекриттям і давайте я також вам все поясню. Що я бачу по даній ситуації, чому я заходжу в дану угоду. Ми з вами можемо переглянути, що до цього ми з вами торгувалися в явному боковіку. Боковік – це той момент на графіку, коли ми не даємо з вами чіткого руху донизу або вгору. Тобто можемо переглянути, що ось тут ми з вами торгувалися в діапазоні ось цього прямокутника та і не давали чіткого руху в тому або іншому напрямі. Відповідно, з вами ми не можемо зрозуміти та визначити чітко наш тренд. Після чого ми пішли трошки догори по даній ситуації, проторгувалися ось тут і далі спали в низхідному напрямі. Спали, спали, спали і продовжували спадати. Що ми з вами можемо зрозуміти з цієї інформації? Дивіться, беремо так само скріншотом, І можемо визначити, що звідси, звідси з вами, друзі, з цього значення ми з вами маємо чіткий низхідний тренд, від котрого зараз з вами можемо і відштовхуватися. Тобто ми з вами рухаємося нижче, нижче починаю з ось цього діапазону, починаючи звідси ми спадаємо, спадаємо, спадаємо і робимо це постійно. Я зараз хочу зайти на продовження даного трендового руху, продовження даного трендового руху донизу і, відповідно, забрати плюс по даній угоді. Якщо вона зайде в мінус, буває такі ситуації, да, ну, тобто це який буде? Раз, це був перший мінус, це буде другий мінус. Да? Ну, таке буває, знаєте, я вам демонструю все як є, нічого від вас не приховую. Зайду навіть на одну хвилину, якщо ми отримаємо мінус по цій угоді. І ми відпрацюємо. Давайте зараз переглянемо. Тут вже шансів немає. Зараз я вам поясню і продемонструю все. Заходимо ще на двадцять п'ять тисяч. Це перекриття, це перекриття, тому що тут ми втратили з вами двінашку, да? Заходимо ікс два. Ну, тисячу докидаю вгору, тому що максимальна сума угоди це двадцять п'ять тисяч. Мені, ну, округлити, чому б не округлити, якщо можна округлити та отримати прибуток трошки-трошки більше, да? Конкретно в цій ситуації, типу, тут тисяча ніяк не заробляє. Ось. Знову ж таки, основним аналізом це є низхідний тренд. Низхідний тренд, котрий я очікую, що буде продовжуватися. І саме головне, саме головне, рівень підтримки, котрого тут немає. Тобто, дивіться, був у нас ось тут рівень підтримки, та умовно ось тут можемо з вами його визначити. Тобто у нас тут був чіткий рівень підтримки, від котрого ми з вами відбивалися, да, і рухалися вгору. Але ж, якщо ми подивимося це тут, то ось цей рівень підтримки був давним-давно пробитий. Пробитий він у нас був ось тут, тобто ми його ще, да, розширимо, бачимо, що тут ми пішли нижче. Ось цей рівень підтримки вже не має дійсності, тому що ми теж його пробили. Відповідно, ми з вами маємо рухатися донизу, тому що у нас немає рівня підтримки, є загальний низхідний тренд. Воля, заберемо з вами прибуток, фіксуємо ще відмінну суму коштів і в цілому отримуємо ще один відмінний плюс. Якщо ви хочете отримувати більше подібних стратегій, навчання, а головне безкоштовні сигнали, котрі ви зможете копіювати, обов'язково приєднуйтеся до мого Telegram-каналу. Я відкрив доступ для перших десяти бажаючих, тому обов'язково тисни на посилання в описі даного відеоролику та доєднуйся до українського трейдинг ком'юніті. Витративши п'ятнадцять хвилин свого часу, я заробив більше десяти тисяч гривень чистого прибутку, що, як на мене, є насправді дуже крутим результатом. Якщо ви хочете отримувати такі самі угоди, то, як я й казав в попередньому відеофрагменті, можете переходити до мого Telegram-каналу і навчатися там заробляти кошти на трейдингу.